Всім привіт! Зараз у нас на огляді велосипед дорожній для міста та села Dorozhnik Lux 2025 модельного року. Випускається він в одному розмірі коліс, це 26 дюймів, один розмір рами це 17 дюймів і мінімальний зріст повинен бути 155 см, максимальний до 170. Є багато різних кольорів. Зараз ми вам демонструємо чорний матовий, також ще є червоний, сірий, слонова кістка та трошки пізніше будуть з'являтися ще додаткові нові кольори. Матеріал рами сталь, зварювання зроблено на професійному обладнанні, красиві зварні шви. Внизу є посилення ось такою трубою, так як тут велике навантаження. На задній частині трикутника встановлений трубчатий багажник з зажимом. Також велосипед комплектується повнорозмірними крилами, які будуть захищати вас від бруду у мокру погоду. Вилка зроблена зі сталі, ригідна, без амортизації. Попереду встановлено пластиковий кошик для невеликих вантажів, наприклад, для покупок з магазину. Кермо сталеве, хромоване, ергономічної форми, зручне, воно регулюється по висоті. Справа встановлений дзвіночок та м'які гумові гріпси. Передня втулка сталева на конусних підшипниках, колесо встановлюється на ексцентрику, отож встановлюється воно або знімається без будь-якого інструменту. Профіль ободу зроблений з алюмінію, подвійний, противоударний. Гума Ванда шириною 2,0 дюйми з універсальним протектором під ґрунт та під асфальт. Система гальм на велосипеді комбінована. Попереду встановлено ручні гальма, V-брейк, ножки зроблені з алюмінію. Позаду вже встановлена класична ножна система. Провідна пара сталева на одну зірку, 36 зубів. Встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Також тут встановлений такий сталевий повноцінний захист від попадання одягу, і зроблено це для того, щоб на велосипеді можна було їздити навіть в спідниці. Позаду одна зірочка, розрахунок зубів 21, і це буде не дуже швидкісна версія, але рушати на такому велосипеді і спокійно їздити буде комфортно та легко. Задня втулка тут від бренду Velosteel, що буде надавати велосипеду хорошого накату, корпус алюмінієвий і також ця втулка чешського виробника. Сидіння на велосипеді комфортне, широке, з м'яким наповнювачем. Також тут є додатково пружинки, для того, щоб воно було максимально комфортне. Встановлюється воно на сталевий хромований підсидельний штир. І тут є таке гравіювання. І зроблено це для того, щоб підсидельний штир максимально ефективно фіксувався в підсидельній трубі. Велосипед комплектується центральною підніжкою з регулюванням довжини та алюмінієвими педалями на кулькових підшипниках зі світловідбивачами.
Люкс – це топ продажів серед дорожніх велосипедів. Тут поєднано комфорт, надійність та практичність. Кому потрібен транспорт для неспішної їзди на кожен день, зверніть увагу, хороший варіант. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Дорожник. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.